Як би складно сьогодні нам не було, які б думки не з'являлися в нашій голові, найголовніше – це йти далі вперед. Бувають моменти відчаю, бувають моменти зневіри, коли нам реально треба опустити руки, бо нас накриває з усіх сторін. Але треба підніматись, треба продовжувати йти далі. Поки Господь нам дає день, поки Господь дає час, і всі ті умови, які сьогодні нам дозволяють рухатись вперед, значить, треба рухатися. Продовжувати дбати за своє здоров'я, продовжувати піклуватися про своїх рідних, близьких, про своїх домочадців. Якщо ми маємо якесь місце у суспільстві, на тому місці діяти і робити все те, що залежить від нас. Головне – продовжувати йти далі. Господь нам каже так: я є шлях, істина і життя. Тому треба жити, поки ми маємо це життя.